Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про естери. Загальна та структурні формули, систематична номенклатура, фізичні властивості, гідроліз естерів. Естери – це органічні сполуки, утворені в результаті конденсації карбонових кислот
І спиртів.
Загальна формула R C O R', де R і R' вуглеводневі радикали. Структурна формула ось така. Систематична номенклатура. Вона же ІЮПАК. Важливі моменти розглянемо, перш ніж будемо роздивлятися саму номенклатуру. Назва спирту закінчується суфіксом ол. Назва кислоти використовує суфікс ова для позначення карбонових кислот. Назва естеру складається з назви вуглеводневого радикалу спирту та назви кислотного залишку. Розглянемо більш детально. Систематична номенклатура. Назви естерів складаються з двох частин. Назва вуглеводневого радикала, що відповідає спирту, суфікс ол спирту замінюється на ил. Назва кислотного залишку з додаванням суфіксу оат, котрий замінює собою суфікс ова у назві кислоти, тобто замісник, алкан і оат. Ну, принаймні так в підручнику з хімії. Деякі редакції номенклатури ІЮПАК ставлять уже не оат, а просто ат суфікс. Розглянемо приклади. Метилпропаноат. Отже, метил – це залишок від спирту, а пропаноат – це залишок від кислоти. Тобто пропанова кислота, оскільки пропаноат, і спирт – метанол, оскільки метил. Етилпропаноат. Знову можна здогадатися, що кислота пропанова, оскільки пропаноат, ну а спирт – етанол. Бутилгексаноат. Ну, тут, я думаю, ви вже здогадалися, що гексанова кислота, гексаноат, ну і спирт, відповідно, бутанол. Тут я скоротив дещо формулу. Тривіальна номенклатура. Назва походять від назви кислоти, а ті, в свою чергу, походять від назви рослин або речовин, з яких їх добувають. Наприклад, оцетова кислота, ацетом, мурашина кислота, форміка, мураха, масляна кислота, бутирум, вершкове масло відповідно. А назва спирту походить зазвичай від латинських назв відповідних алканів з додаванням суфіксу ол і слова спирт. Наприклад, метиловий спирт, етиловий спирт, бутиловий спирт і так далі. Приклади тривіальних назв. Етилацетат, метилформіат, бутилбутират, амілацетат, ну і так далі.
Деякі ефіри мають назви, сформовані історично. Наприклад, етил ацетат – це оцетовий ефір, має назву, бутилацетат називається масляний ефір, метилформіат називається мурашиний ефір, етилформіат – мурашино-етиловий ефір. Фізичні властивості естерів. Агрегатний стан естерів. Естери з низькою молекулярною масою до восьми атомів карбону зазвичай є рідинами з приємним запахом. Естери з високою молекулярною масою – тверді речовини, часто без запаху. Такі естери містяться в бджолиному воску, найбільше в ньому естера С п'ять H тридцять один, С О О С тридцять, А шістдесят один, який походить від пальмітинової кислоти. Температура плавлення і кипіння. Естери мають нижчі температури плавлення і кипіння, ніж відповідні карбонові кислоти. Із збільшенням молекулярної маси температура плавлення і кипіння естерів, ну як завжди в органічній хімії, зростає. Густина. Густина естерів зазвичай менша, ніж густина води. І про воду. Розчинність. Молекули естерів не містять гідроксильних груп і не можуть утворювати водневі зв'язки. Окрім того, вони не полярні, тому ці сполуки не розчинні у воді, але розчиняються в органічних розчинниках. Розчинність естерів у воді трохи збільшується із збільшенням полярності естеру, зрозуміло. Подібне в подібному. Запах. Уже тут казали про запах. Скажемо більш детально. Багато естерів мають приємний фруктовий або квітковий запах. Запах естеру залежить від його
Структури. Можете поставити на паузу.
і подивитися, який запах який естер має. Ну і це використовується. Фізичні властивості естерів знаходять широке застосування в різних галузях промисловості. Естери використовуються як розчинники для неполярних речовин, парфуми, ароматизатори, пластифікатори та мастила. Розглянемо деякі хімічні властивості, а саме гідроліз естерів. Гідроліз естерів – це хімічна реакція, в якій естер розщеплюється на спирт і карбонову кислоту під дією молекули води. Реакція гідролізу естеру виглядає так, де відповідно R і R' алкільні або ароматичні групи, R C O H карбонова кислота і R O H спирт. Але є маленький нюанс в цій хімічній реакції гідролізу естерів. Естери повільно взаємодіють з водою, тобто повільно зазнають гідроліза. За наявності кислот і лугів швидкість цієї реакції, звісно, зростає. Тому гідроліз поділяється на кислотний, відповідно, і лужний. Якщо є кислота, то кислотний, якщо є луг, то лужний. Кислотний гідроліз. Це тип гідролізу відбувається в присутності кислоти. Ну, наприклад, H-хлор, H два S O чотири. Кислота каталізує реакцію, роблячи її швидшою. Рівняння реакції гідролізу естеру сульфатною кислотою буде ось таким. Тобто кислота пришвидшила. Ну, звісно, тут розчин мається на увазі сульфатної кислоти. Ну, як завжди, R, R', ми знаємо, що означає. Карбонова кислота таким чином, спирт таким чином позначається.
Лужний гідроліз – це тип гідролізу, який відбувається в присутності лугу. Ну, наприклад, натрій О H або калій О H. Луг нейтралізує карбонову кислоту, що утворюється в ході реакції. Це зсуває рівновагу вправо, збільшуючи вихід спирту і карбоксилату лужного металу. Рівняння гідролізу естеру натрій гідроксидом. Має такий вигляд. Ну і відповідні позначення можете побачити на екрані. Гідроліз естерів має важливе значення в багатьох хімічних процесах. Омилення – це процес гідролізу жиру і масел з утворенням мила і гліцерину. Отримання спиртів і карбонових кислот. Естери можна гідролізувати для отримання спиртів і карбонових кислот. Біологічні процеси гідролізу дуже важливі. Гідроліз естерів відіграє важливу роль у багатьох біологічних процесах, таких як травлення, метаболізм. Приємний малюнок, ну і запах буде приємний, звісно.
And I don't really know what comes next.
Тема естери, вони дають приємний запах.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Це і цукерки ми бачимо, тут і віддушки парфумів і так далі.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
Дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей.